Оце, шановні, відоме для всіх, для всіх київських риболовів. О! Тяне, тяне. Да, я бачив, чи то зійшла. Одразу зійшла, по-моєму, на воблерок. А тепер подивіться на цю паличку і те, що вона принесла. Азура Олівія. нуль вісім п'ять грам. Від двох до п'яти лебів. Від двох до п'яти грамів. Ось воно. п'ять і три дюйма. Краш-тест пройшов на ура. Спочатку був оцей файлик з люрексом, потім куль, а тепер подивіться. І щоб не ви не сумнівалися, я ще його не отчепив. Да. Дуже опасаюсь за, ну, цей ящик. Ха, очепилося. Цей ящик на шнур нуль два два нуль два. Я витягнув при вас. Воно очепилося. Ризикувати не буду, не полізу. Це жах. Краш-тест палички до п'яти грам пройшов успішно. Стою під мостом, бачив розворот непоганої рибини, буде її виманювати. Ну, щоб ящик. Я думав, там якийсь корч. Ну, я його взяв.